Завершила прибирання у дівчати Рижика. І сподіваюся, що не тільки мені приємніше, а й їм. І ось сьогодні додала на канал відео про нашу таблицю в Excel, яку я веду, наші витрати, прибуток по курям. І, наприклад, навоз, який ми вичищаємо з курника, я враховую як прибуток, того, що це не витрата. Так би ми його купили, а так він у нас є. Тому це я рахую як прибуток. І там я собі прикинула приблизну кількість кілограмів, ну, яку мені там ціна потрібна. Тому те, що не являється у курей витратою, рахуйте хоча б мінімальним прибутком для себе.